Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Люди успадковують здатність виживати, їсти, мислити, відкривати нові планети та наночастинки. Вони мріють і пишуть вірші. Для того, щоб вони це все зробили, люди повинні відтворитись в інших людях і передати їм знання. Репродуктивно успішні попередники передали свої знання дітям, а ті, хто не мав нащадків, не зберегли своїх досягнень. Тобто репродуктивна успішність – це можливість жити на планеті Земля. І кожне життя починається з запліднення. Як воно відбувається? Привіт! З тобою Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала гінекологиня Наталія Лелюх. У цьому аудіоуроці ми поговоримо про вагітність та репродуктивне здоров'я. Здається, про що ж тут говорити? Стався секс, відбулось запліднення, а потім жінці 9 місяців ростити у собі нову людину. Та все не так просто. А моментами навіть трохи магічно. Про секс ти можеш дізнатись в аудіоуроці «Перший сексуальний досвід». А зараз ми поговоримо, що стається у сприятливий час після незахищеного сексу, тобто про запліднення. Тож питання перше. Як відбувається запліднення? Запліднення – це зустріч двох статевих клітин – яйцеклітини жінки та сперматозоїда чоловіка. Кожна з цих клітин несе в собі половину хромосомного набору майбутньої людини. В процесі запліднення в яйцеклітину проникає ядро сперматозоїда. Саме в ньому запакований генетичний матеріал. До речі, щоб потрапити всередину яйцеклітини, сперматозоїд наче проходить обшук з роздяганням. У нього відбирають хвіст, цитоплазму і будь-які органели, а всередину пускають лише чистий генетичний матеріал. На території яйцеклітини генетичне ядро сперматозоїда зливається з генетичним ядром яйцеклітини і починається магія. Клітина набуває здатності ділитися і рости за тим сценарієм, який закладається в момент злиття цих двох половинок. Але є важливий нюанс. Все подальше розмноження відбувається за рахунок ресурсу саме яйцеклітини. Науковці-генетики стверджують, що всі люди, які населяють зараз Землю, мають мітохондрії від однієї жінки. Вона мешкала в Африці близько 150 тисяч років тому. Від неї сучасне людство успадкувало мітохондріальну ДНК.
Науковці цю жінку жартома називають генетичною Євою. Ми всі по материнській лінії маємо одного жіночого пращура. Вражає, правда? Тепер питання друге. Де відбувається запліднення? Природне запліднення, зустріч сперматозоїда і яйцеклітини, відбувається у матковій трубі. Щоб нагадати собі анатомію статевих органів, прослухай урок з такою ж назвою на сайті «Вчися вухами». Отож, під час сексу сперматозоїди потрапляють в піхву жінки. Потім вони проходять контрольно-пропускні пункти шийки матки, матки і маткових труб. Після злиття статевих клітин формується вже новий організм, який активно ділиться і мандрує в матку приблизно 6 днів. За цей час з однієї клітини, яку можна побачити лише в мікроскоп, утворюється організм з майже 300 клітин. Він ще не дуже схожий на людину, більше нагадує ягоду ожини або малини. На шостий день він добирається до порожнини матки і вмощується там. І тоді ж у ембріона закінчується запас поживних речовин, тому він обов'язково повинен підзарядитись у матці. Якщо раптом на шосту добу ембріону не вдалося дістатись порожнини матки і він змушений зробити аварійну посадку будь-де, то це призведе до розвитку позаматкової вагітності. Ну і третє важливе запитання про запліднення. Коли воно відбувається? Яйцеклітина знаходиться в активному стані всього добу. Тільки 24 години раз на місяць жінка може завагітніти. Але коли саме і на який день відбувається овуляція, тобі точно не скаже жоден додаток в мобільному телефоні. І сама жінка інколи зовсім не відчуває цього процесу. Тому метод контрацепції, заснований на утриманні від сексу всередині циклу, дуже ненадійний, бо овуляція може бути і на 10-й, і на 14-й, і на 19-й день циклу. Кожен менструальний цикл в яєчнику визріває всього одна яйцеклітина. Іноді може бути більше, тоді жінка може народити двійню чи трійню. Та зазвичай яйцеклітина одна. Вона виходить з яєчника, цей процес називають овуляцією, і потрапляє в маткову трубу. У матковій трубі яйцеклітина чекає на сперматозоїда-маратонця, який добігає першим. До речі, сперматозоїд може бути або найшвидшим, або найвитривалішим. Якщо він потрапив у маткову трубу трохи завчасно, до овуляції, то може почекати там на яйцеклітину від 2 до 7 діб. Тобто, якщо незахищений секс відбувся за 4 дні до овуляції, то запліднення також може статись. Та як зрозуміти, що запліднення відбулось? Коли ембріон облаштовується в матці, між ними налагоджуються партнерські стосунки для харчування та виведення продуктів життєдіяльності. Десь з 8-го дня після овуляції у кров майбутньої мами поступає гормон хоріонічний гонадотропін.
який виділяє зародок. Саме цей гормон ідентифікують всі тести на вагітність. Є два типи тестів – по крові та по сечі. Тести по крові зазвичай більш чутливі і показують вагітність раніше, ніж тести по сечі. Для того, щоб отримати точний результат, лікарі радять проводити тест, якщо менструація затримується на 2-3 дні. А чи відреагує тест, якщо вагітність буде позаматкова? Так, тест також буде позитивним, бо навіть якщо ембріон облаштувався не в матці і дитина розвивається в матковій трубі або в черевній порожнині, вона все одно кудись приєдналась і також починає виділяти гормон у кров. Окей, із заплідненням розібрались. А як жінці зрозуміти, що варто купити тест на вагітність? Єдиний достовірний і характерний симптом для всіх жінок – це припинення звичної менструації. У деяких жінок можуть бути незначні кров'янисті виділення і під час вагітності, але зазвичай вони невеликі і турбують недовго. Решта серіальних симптомів, які начебто свідчать про вагітність – ранкова нудота, загострений нюх, потяг до солодкої чи солоної їжі – можуть бути, а можуть і ні. Навіть у однієї жінки при різних вагітностях може по-різному турбувати нудота, блювота, сонливість. Часто жінки відмічають зміну смакових та нюхових вподобань. Те, що подобалось раніше, стає відразливим і навпаки. Але ще раз повторю, всі ці симптоми не обов'язкові і можуть мати різний ступінь прояву. Тож, якщо був незахищений секс і є затримка місячних, зроби тест, а краще кілька, щоб знати напевне. Якщо тест показує дві смужки, але для тебе ця вагітність є небажаною, що робити? Насамперед треба звернутися до лікаря. В Україні дівчина має право самостійно звертатись до лікаря з 15 років. Треба йти на прийом до дитячого або підліткового гінеколога. Присутність батьків на прийомі не обов'язкова. Але якщо вагітність підтвердиться і дівчина прийме рішення про переривання, то лікарю для проведення процедури буде потрібна згода одного з батьків або опікуна, якщо пацієнтка не досягла 18 років. Переривання вагітності може відбутись двома способами – медикаментозним або хірургічним. Який саме метод буде кращим і безпечнішим, вирішує і пропонує лікар після огляду пацієнтки. Лікар повинен детально описати процедуру і попередити про всі можливі ускладнення та небажані ефекти. Якщо переривання вагітності відбувається в медичному закладі під контролем медиків, то більше шансів, що все пройде спокійно і у дівчини ніколи не буде проблем з наступною бажаною вагітністю. Пам'ятай, Всі медпрепарати чи процедури, які стосуються переривання вагітності, може пропонувати та проводити тільки лікар. У жодному разі не вдавайся до народних методів, не шукай начебто супердієві таблетки на сумнівних сайтах. І вже точно не погоджуйся на незрозумілі процедури від людей, які не є медиками. Всі ці речі у кращому випадку просто не подіють. У гіршому випадку ти завдаси непоправної шкоди своєму організму. Тож якщо вже вирішила позбутись вагітності, то треба це робити тільки у лікаря. Якщо довелось в житті отримати негативний досвід, це не привід відмовлятись від життя, а знак подбати про своє здоров'я в майбутньому. Ну і, звісно, детальніше ознайомитись із засобами контрацепції. Не просто так про неї розповідають перед тим, як розказати про зачаття та вагітність. І знай, вагітність, народження та виховання дитини – тривалі та часто непрості процеси. Але коли вони плановані та бажані, то попри всі клопоти приносять багато радощів та щастя. Тож дуже важливо підходити до планування вагітності зважено та обдумано. Дякую, що слухала або слухав цей урок. Підпишись на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про аудіоуроки із секс-освіти.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.